Усім привіт і здоровенькі були. У нас знову сніданок з видом на блакитну цю мечеть. Оце її верхівки у нас тут видно з тераси. Мінарети. У нас приходять круки тут снідати разом з нами. Я їм сьогодні зранку кавун, все решта вже з'їла. Кавун такий, як колись був у нас в Україні, з кісточками чорними. В Америці таких не зустрічала. Смачні у них тут фрукти, особливо інжир, але сьогодні інжиру нема. Ми снідаємо та й складаємо плани, куди би ми пішли далі. Більш-менш таки вже все побачили. Сьогодні останній день. Тут завтра відлітаємо, так що думаємо, чим себе зайняти. Ще одна прийшла подивитися, щоб украсти з стола. От їх тут багато таких бажаючих, бачите? Нас оточили. Крім ось цих шість мінаретів від блакитної мечеті, нічого нам не видно. Трішечки ось туди Босфора, далеко-далеко. Але зранку нема часу це все розглядати зараз. Здебільшого тут дахи, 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 інші готелі. Чайки поприлітали снідати разом з нами. Галя балована, я їй дала кусочок якогось пирога, а вона подовбала та й не з'їла. М-м-м. Вони тут розпещені. Вибачайте, іншого не маємо. Будуть і так сварити, що підкормлюємо. Я ще п'ю два рази в день купу таблеток, щоб ви собі зрозуміли. Антибіотики обезболюючі. Не це не хухри-мухри. І ходжу дивитися, що тут є на А киця вже третя під ногами. Ми тільки вийшли з готелю. Іди, іди, Маша тебе пригостить. Тут, кажуть, пригостити кіточку це на удачу, на якийсь, ну, не знаю, хороший, хороша традиція. О, вона хоче ковбаски. Маша не доїла на сніданку. До речі, наш готель називається ось так. О, і отак він виглядає. Я вже показувала, як він називається. Скільки він вигляд має з вулиці, ще ні. Ми по дорозі зайшли на якесь, дивіться, кладовище. Дивіться дати, тисяча триста двадцять шостий рік. тисяча триста шістнадцятий рік. Це у них отакі, бачите, надгроб'я. Дати тут, звичайно, зашкалюють. Старе і киця в листю відпочиває.
Паша. Якісь паша тут захоронені. Це, напевно, якісь такі великі люди тих часів, доктор.
А напевно, в тому будинку, то там похований султан. Два султани.
У цьому склепі? Йдемо, там, може, написано щось. Ібрагім Сюкрю. Склепи. У тому великому?
Угу.
Може бути, раз вони тут колись жили. Халім Паша. Також якась велика людина була. А це якась Фатіма Ханім. тисяча триста вісімнадцятий рік. тисяча триста восьмий рік. Мехмед. Повз трамвайні лінії, а ми все йдемо. Тут також, бачите, як кладовище. Мені там вже дівчата писали, що у них в дворах просто, знаєш, були поховання своїх всіх близьких і рідних отако біля хати, в садах хоронили. Так і є. Луї Вітон, кому треба. Одна мечеть справа, одна мечеть зліва. Мечеть на мечеті. Назви такі, що запомнити неможливо. Це треба все сидіти і вичитувати прямо з інтернету, тому що не для нашого розуму назви. Старі якісь тут далі захоронення біля цієї мечеті. Все старе. Хто вже працює, хто ще відпочиває. Багато різних магазинів. Звичайно, це все розчитано на туристів, які мають гроші, тому що ціни тут баснословні. Але я думаю, що торгуватися тут можна не тільки на базарі і в магазинах, хто любить торгуватися.
Особливо, якщо магазин такий частний, з хазяєвом. Сінан Паша Медресесі. Це також тут, типу, як кладовище, багато захоронень. Або, може, тут мечеть, де моляться. Ми не заходимо в такі місця, тому що ми не готові. Це таке саме старе історичне місто. Місце. І тут також. Але вони всі закриті такими плотами, заборами кованими. Люди заходять, дивляться. Киця. Ай, кицюня. А ми все йдемо. Тут цих мечетей дуже багато. Деколи просто проходиш повз, тому що це не те, що тобі потрібно. Дитячий одяг різноманітний. Наша тут уже йде все вздовж вулиці. Їхнє щось отаке гарне національне. Ну і в якому ми нічого не розуміємо, що то таке і для чого. Чайні набори, якісь картини. Дивіться, які магазини забиті крамом. Дуже багато тут оцих шарфів різних для жінок, які закриваються.
І так ми прийшли до місця, якого ми шукали. Це місце називається Сулейманія, мечеть, яку було побудовано в честь великого султана Сулеймана, жінкою якого була наша Роксолана, яку тут називали Хюррем.
Заходимо на кладовище біля цієї мечеті. Дивіться, тут є захоронення. Десь тут повинна бути і Роксолана наша. Тому ми сюди і прийшли. Екскурсія тут є сьогодні. Ось це є склеп, де захоронений Сулейман з дочками, з родиною.
А ось тут і покоїться сам султан Сулейман. А ось в цьому місці покоїться наша Хюррем, або Роксолана, як ще її називали.
Ну що ж, отут вона і спочиває. Зараз підемо подивимося. Ми спеціально йшли сюди, щоб віддати їй якусь дань.
Hürrem Sultan, Hürrem Sultan. Ha yine Hürrem Sultan yine. Hürrem.
Ось тут і захоронена наша Хюррем Султан. Отут вона і почиває. Не по нашим законам вона тут лежить, ну але
Sultan Ha,
Відпочиває з Богом. Наша землячка. Гарне місце у неї. Ця мечеть Сулеймана знаходиться на самому, напевно, високому місці тут у Стамбулі. З неї гарний вид на Босфор, на місто. Ось і це мечеть величного Сулеймана. І мечеть така собі велична. Краще йти зранку, менше народу. Сади тут навкруги. Зелено, гарно. Можливо, в ті часи було краще. Для тих, хто йде сюди помолитися, є де помитися, руки, ноги. Ну і, як завжди, для туристів інший вхід. Добре, що і так пускають. Тут килими червоні, гарні. Видко, що це сулейманське місце. Араби, чоловіки мають право зайти всередину. Туристи ні. Жінки, напевно, також ні, тільки дівчата.
Так виглядає мечеть всередині для віруючих. Хто вірить в іслам. Так?
То сповідує Ісус.
Ось так виглядає з одної із сторін мечеть Сулеймана. І сьогодні ми тут. Вона має чотири мінарети. І можна заходити всередину безкоштовно. Прийшли поїсти. Отут на головній вулиці, де ходить цей трамвайчик. Наші люди з Азії мають такий магазин, де продають отакі різні страви, ніби домашнього приготування. От за цей обід весь у нас сьогодні взяли тридцять п'ять доларів десь. Зубка обов'язково куряча. Це якісь баклажани замість салата м'якеньке, фарширований перець і картопля з куркою, з хлібчиком і сі-, і сік. Так що ми їмо, смакуємо і відпочиваємо. На вулиці така жара, ми забігли всередину, щоб трошечки, знаєте, охолонути. Тут є кондиціонери. Слухаємо їхню музику, дивимося на двір і їмо. Ось тут ми поїли. Балинсар ресторан називається. Ну, не можна сказати, що п'ятзіркова, п'ятизіркова їжа, ні. А так, три з половиною може бути. Дуже голодний, то будеш їсти все. На вечір не знаю, куди підемо. Може, з'їмо по бублику, та й маємо по персику, та й буде вечеря така. Бублики дуже смачні, я люблю такі, що були піджаристі. Їх змащують, бачу, шоколадом, сиром, крем-чизом чи чим там. Та й смачно. Кукурузку варять, потім жарять. Але ми не брали, тому що вона, видно, така стара кукуруза, має бути тверда. Крім своїх речей, нам треба пакувати багато дечого ще іншого. Це в мене ополіскувач для рота, солодощі, сувеніри, чаї, багато дечого. Тепер треба шукати для цього місця. І так, дивіться, валізи спаковані. Вони стали набагато важчі, ніж були. Ну, нічого не поробиш. Звідси нас випроводять, а там вже якось дотягнемо. Одну будемо здавати цей раз у багаж, а одна буде з нами, щоб було менше з ними мороки. Ще трохи і будемо вдома. А ми, відпочивши, на вечір вийшли посидіти між одним
Є?
с-, м,